Ха-ха-ха, так. Я сьогодні наконец-то вб'ю когось. Якогось чувака або дівчину, бо вони мене вже надоїли. Так, дивимося. Тут немає, тут немає. Все. Чекаємо до вечора та проберемося до когось додому. Ну що, от і настав наш вечір. Пора видвигатися. Поїхали. Так, все знімаємо з ручника, все, поїхали. Давайте. Зараз вб'ємо якогось чувака, бо дівчина буде дуже класно. Вб'ємо їх. Так. Так, треба ж знайти ще ж чувака, який всім наркотики ото продавав. Блін, ну такої, я не знаю, де тут шукати ці, цього чувака. Опа, ось, це ж він! Це ти! Так, бистро, признавайся, ти вкрав наркотики? На тобі! Бистро признавайся, кажи, я тобі сказав. Це ти крав наркотики, я тебе бачив. Ти їх продавав. Що? Навіщо ти це зробив? Що ти з ними потім робив? Все. Ти зараз з нами поїдеш у в'язницю. На тобі. Все. Поїдеш зараз з нами, давай. Тачку призвав. Поїхали. Швидко, все, сідай у тачку. Фух, я його погрузив у багажник і тепер їдемо до поліцейського участка Л С П Д. Лос-Анджелес поліція. Так, зелене світло, нормально проїжджаємо. Треба дуже швидко туди приїхати, бо е, всяке може случитися та, ну, Лос-Сантос Л С П Д участку. Так що треба їхати. Бо так, ми вже майже приїхали. Ось він. Все, давайте. Зараз будемо заїжджати. Все, заїхав я. Давайте пішли. Е, добрий день, добрий вечір, точніше. Так, давайте. Заходимо. Так, добрий день. Я привів нового чувака, який нарушив закон. Який продавав наркотики. Так, кап- капітан, ви там? Ви тут? Ні, мабуть, не тут. Так, ну все, ловіть його. Зараз ми його. Зараз вам його приведу. Так, іди сюди, ти. Кого тільки що зловив? Все. Нормально, давай. Стій тут, зараз тебе пов'яжуть та відведуть у в'язницю. Так. А що в нас тут? Що сьогодні по документам? Може, вночі якийсь вбивця?
Ну так, у нас є один вбивця Франклін Клінтон.
Що? Який Франклін Клінтон? Почекай. Він вбивця? Так, він нічний вбивця. Він всіх вбиває. Мужчин, дітей та женщин. Почекай, я зараз. Дай мені його адресу. По I P вичислі його, будь ласка. Так, ось там адреса. Все, я їду. Е, добре. Опа, хто мені дзвонить?
Це я, Франклін Клінтон. Приїжджай, або я тебе вб'ю.
Буде зараз наоборот, я тебе вб'ю. Давай, пока, Франклін. Ах, поїхали до нього швидко. Адресу мені вже дали. Давай, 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 давай. Поїхали. Так, все, я майже вже під'їхав до нього. М, Блін, я біля заправки якоїсь, все, поїхали. Так, оце його район гетто. Це його, мабуть. Бо мені написали, що це його район. Давайте. Так, машина виїхала. Чого ти тут? Давай. Все. Сигналки включив. Давайте, блін. Що зараз робити? Ау, почекай, а що це таке? Це не той район? Так, це той район. Все, давайте заїжджаємо у цей переулочок. Давайте направо, мабуть, припаркуємося, давайте. Подивимося тут, весь район обдивимося зараз та подивимося, де ж він може бути, цей Франклін Клінтон. Давайте. Так, нікого тут немає поки що. Поки що, поки що. Так, це я вже тренуюся, щоб його виробити. Так, почекайте, а що це за машина така? Давайте подивимось номера цієї тачки. Давайте зараз підійдемо до зону. Так. Вікно розбито. Франклін. Почекайте. Франклін! Точно, Франклін Клінтон. Давайте туди біжимо. Так, його там немає, тоді біжимо сюди. Давайте. Швидко, швидко, швидко. А! Ні, не пробивається. Отак можна пройти. Де ж він може бути? Франклін! Якщо ти мене чуєш, я тебе зараз б'ю. Та посадимо в тюрму тебе. Так, все. Ось він. А чому він так? Це він людину вбив. Давайте, давайте по-тихому. На! Все, ми тебе вирубили. Я тебе вирубив. Ми тебе виробили. Все, Франклін. Так, почекайте. Що? Це його друзі? Стріляють! Стріляють! Хто стріляє? Так, ховаємось. Фух. Що там коїться? Так, все. Все дуже добре. Біжимо тоді. Зараз за машиною, щоб його туди погрузити. Та все. Тоді будемо їхати обратно. Давайте, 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 біжимо. Так, все. Я вже тут. Давайте. О, що? Де він? Куди він дівся? Франклін! Франклін, ти тут? Чорт, він убіжав. Куди ж він убіжав? Чорт, я провалив це завдання. Мене тепер від шерифа буде дуже погано. Він мене вб'є просто. Чорт, ну ладно, біжимо. Поїхали до участка. Добрий день, я нікого не знайшов. Я його упустив, я його вирубив, але потім пішов за машиною, та він уїхав від мене. Так, я розумію, тільки, будь ласка, все. Я його знайду, я його знайду сам. Все буде добре. А що? А! А! Що, Франклін? Ні!